Доброго дня, продам ось такі акумулятори. Літій залізофосфатні. Модель триста шістдесят ампер часов. Виробник Китай, Чина. Вони всі йдуть Китай. Інших других на даний момент в Україні немає. Вони всі йдуть з Китаю. Це є якісні акумулятори. Це вже збірка йде. Це включатель всієї системи. Треба довше потримати, поки воно виключиться. Так, виключилось. Раз, включилась повністю система. Можна окремо продати, скільки вам потрібно комірок, або одну, або десять, або двадцять. Кого цікавить, телефонуйте або звертайтесь на Viber. Саме краще на Viber і пишіть мені на Viber. Ось така БМС-ка вмонтована на двісті ампер БМС-ка. БМС-ка на двісті ампер. Виходи ось тут мінусовий і плюсовий виход. триста шістдесят ампер часов, дванадцять вольт, триста шістдесят ампер часов. На поки на даний момент в Україні на поки таких акумуляторів ще немає в людей. В мене на даний момент є такий акумулятор. <clears throat> Зараз поставимо на вагу і побачимо, яка вага даного акумулятора. Його вага буде двадцять три кілограми. Ось показую двадцять три і один. Він важкий. Це триста шістдесят ампер часов. Максимально те, що в Україні є, то двісті вісімдесят ампер часов. Це дванадцять вольт, не сто ампер часов, не сто ампер, а триста шістдесят ампер часов. Одна комірка важить більше п'яти кілограм. Одна комірка. Коли йде сто ампер часов, одна комірка буде ось така по товщині, і вона буде нижча. Ну, може десь сантиметра два буде, і буде вона нижча в висоту. Це є триста шістдесят ампер. Тобто це чотири з половиною кіловати енергії. Зараз я Візьму рулетку, якщо тут є. О, є рулетка. І покажу розміри даного акумулятора. Це без БМС-ки. двадцять дев'ять сантиметрів. двадцять дев'ять сантиметрів. Висоту двадцять два сантиметра разом е, з клемою. І в ширину, і в ширину сімнадцять з половиною сантиметрів. сімнадцять з половиною. Ось такий акумулятор. Можемо зібрати в зборі. Буде йти з комірками. Комірки, БМС-ка, з балансіром, з проводами, з цими пластинами повністю в зборі. А можемо продати тільки самі комірки. Кого цікавить, дзвоніть, телефонуйте. Це іде тут датчик температури. І також тут датчик температури. Коли буде перегрів, воно буде відразу срабатувати. Ось кого цікавить такий модний акумулятор, так як це є класний акумулятор. Срок служби, заявляє виробник, десять тисяч циклів. Заряд, розряд. Ось такий акумулятор. На даний момент є в наявності. Замовляємо його з Польщі їде. Номер телефону нуль шістдесят три вісімсот тридцять шість сімдесят п'ятдесят шість або нуль сімдесят три вісімсот тридцять шість сімдесят п'ятдесят шість. Тут Viber. Ось такий акумулятор. Тяговий. двісті ампер на дванадцять вольт. Це два з половиною кіловата буде витримувати постійно, якщо тягнути. А енергоємність чотири з половиною кіловати. Енергоємність.
Це об'єм самої енергії чотири з половиною кіловати. А постійно можна підключати до двох з половиною кіловат, так як дванадцять вольт умножаємо на двісті ампер. двісті ампер, і це вийде приблизно там два з половиною кіловати можна постійно витягувати. Тобто під'єднали там, образно говоря, два чайника по тисячу двісті ватт, і, і він буде витягувати. Так як це є літій залізо фосфатний акумулятор. Номер телефону записуйте і телефонуйте або пишіть на Viber. Знаходиться в місті Ковелі на даний момент. Присилаємо його з Польщі в Україну.